Перед нами родина, тобто всі її члени, хто входять до складу цієї родини. Діти, їх батьки і батьки батьків, тобто бабуся і дідусь. Це люди, які проживають разом і витрачають спільні кошти на утримання своєї родини. Малята, гроші, які витрачаються на всіх членів родини та їх забезпечення життєдіяльності, називаються бюджет. Гроші заробляють тато і мама, бабуся і дідусь за те, що ходять на роботу. Будь-яка робота оплачується грошима. І потім ті гроші витрачаються на потреби родини. Давайте більш докладно розглянемо, чого ж потребує родина. В основному витрачаються гроші на продукти харчування, потім на утримання будинку, платіжки за електроенергію, тепло і так далі. Потім потрібно, потрібно щось одягати членам родини, взувати. Речі згодом псуються і на них витрачаються іще кошти з бюджету. Також витрачаються гроші на навчання, купівля книжок, зошитів. Після роботи і навчання бюджетні гроші витрачаються на відпочинок, а також на здоров'я. Якщо хтось із членів родини захворів, то із бюджетних грошей оплачується лікування. Ваше завдання – пояснити вдома поняття термін бюджет, що це гроші, які витрачаються на родину, і розказати, на що в вашій родині витрачають гроші.